Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Приїхали з магазину, трохи скупилися. Будемо готувати обід. Паста. Я такої страви ще ні разу не готувала, а готуватиме обід невісточка моя. Так, купили, що ми купили? Грибочки для такої страви, вершки, соус, часник сухий, орегано і макарони. Купили ці перо. Купили. Але можна, казала Іра, що можна будь-які макарони, да, сюди? Починаємо з того, що мить будемо гриби.
Так, мене тільки не знімайте, будь ласка.
Ні, я <laughs> невісточку не знімаю, бо до камери теж треба звикнути, можливо, колись. Але невісточка в мене гарна, чорноброва, <laughs> білолиця, ну, сором'язлива. Я ж зранку наготувала вареників, але будемо їсти пасту, а вареники вже на потім залишимо. Грибочки треба нарізати слайсами такими, да, називаються. Може, менше треба були гриби брати? Чи такі вжаряться?
Ні, вони обжаряться.
То можна ж і здорові. Так. Ставимо сковороду на газ. Олії поки що не наливаємо, а трохи наливаємо водички. Це для чого?
Ну, я їх так протушую, щоб цей. Потім водичку я зливаю, да.
Без олії. А, угу. Протушуються грибочки без олії, а потім олія, ой, водичка зливається. Так?
Да, буквально пару хвилин.
Пару хвилин, дівчатка. Доки грибочки проварюються в водичці, поставили другу сковороду на вогонь і будемо зразу готувати, вірніше, <laughs> я плутаюся під руками своєї невісточки. Невісточка буде готувати філе,
Да, куряче філе.
куряче філе. Філе отак ось ріжеться на такі шматочки. Це до кінця, да? Чи ні?
Ні, не до кінця.
А, не до кінця. Не до кінця. Ось так. Бачите, надрізи робляться. Так як смажиш карася, та надрізи робиш, да? Посолили філе. Заглядаємо до грибочків. Вон, бачите, і грибочки зайву рідину пустили. І вони.
Да, зараз водичку зільємо ми.
Угу. Воду вже злили. Така вода була аж, аж чорна. Тепер грибочки на грибочки лємо олію, щоб вони обсмажувалися. І смажиться куряче філе. В грибочки вже додаємо накришену на дрібні кубики, так, цибулю. І це все тепер обсмажуємо.
Філе ж продовжує смажитися. Соєвий соус. Каже Іра, треба тепер до курячого філе додати, так зверху, да, ти поливаєш?
Да, я обільно я люблю соєвий.
Угу. Ну, воно там не тільки ж олія, а ще ж і рідину філе пустило.
Да. Щас ми це.
Угу. Прикриваємо філе, щоб же ж воно гарно протушкувалося. Все. Тепер можна трохи передихнути чи ні? Треба.
Да.
А макарони коли варити будемо?
Ну, коли вже буде до готовності.
Угу. Філе перевертаємо вже ж туди-сюди. Отставили грибочки вже. От. Вони протушилися. Ставимо варитися макарони. Поливаємо курочку трохи вершками. Посипаємо сушеним чесничком. Курочка вже така зробилася там рум'яна, гарна.
Да. І можна виключити вже.
І все, виключаємо. Курочка готова. Гляньте, яка апетитна курочка в нас вийшла. Вже як ми виключили газ, то зверху трохи посипали орегано сушеним. На любителя, дівчатка. Гляньте, яка краса. Як я вам вже сказала, купили ми макарони перо. Бажано макарони брати твердих, твердих сортів. І варимо макарони майже до готовності. Що ти шукаєш, Ір? Чим мішати, да, чи що?
Я це думаю, ще одні, бо нам тут мало.
Ну, давай другу пачку. Скільки там грам в тій пачці?
400.
400 грам одна пачка.
Да.
Водичку солимо?
Да, зараз посолимо.
Водичку солимо. Макарони вже доварюються. Знову поставили грибочки на газ і заливаємо їх вершками. Залити їх треба повністю, да, Іра?
Обільненько.
Ось так. Кому скільки не шкода вершків.
Да.
Як усі, отак.
Ми всі.
Буде смачніше. Грибочки засипаємо спеціями, сушений часничок і орегано. В сковорідку до грибів і вершків дать тобі цей та ложку на.
Ага.
Цей. До грибочків і вершків додаємо вже макарони, які відварили.
По ходу приготування куштуємо страву і при необхідності досолюємо на свій смак. Ось такий сьогодні у нас обід від моєї невісточки. <laughs> Нагодувала невісточка свекруху і не тільки свекруху. З хрумкими огірочками. Страва ця називається як, Ір? Паста із грибочками і вершковим соусом, так? І куряча грудинка тушкована, дуже смачна, ми вже скуштували. Ми будемо сідати обідати. Нам смачного! А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!